Аптечка для душі. Коли у нас болить тіло, ми відкриваємо аптечку і приймаємо ліки за призначенням лікаря. А коли страждає душа, її страждання починається через зле слово, яке ми чуємо, або коли ми самі заподіяли комусь лихе. Наше тіло ще молоде та здорове, повне енергії та життєздатності, а душа вже страждає та може бути повністю понівечена. Які ж є ліки для душі? Тур по магазинах, солодощі, гормон щастя шоколад, секс, влада, обізвати когось чи накинутись з кулаками, щоб полегшало, подорожі, пляшка горілки. Варіантів багато, згідно із наповненням гаманця або ж культурно-особистого вподобання. Та чи насправді це лікує душу, повністю відновлює її і допомагає набути імунітет від хвороби у майбутньому? Якщо щось із цього й допомагає, то як знеболююче короткочасної дії, яке не лікує корінь хвороби. Більш того, вживання таких ліків викликає залежність, яка згодом приносить більше шкоди, ніж допомоги. Душа в цьому випадку не лікується, а тільки калічиться. На стан душі впливає багато зовнішніх факторів. Насправді, душа страждає не від відсутності або нестачі грошей, їжі, сексу тощо, а від слів та ставлення. Тому лікувати її треба здоровим словом, яке ми чуємо, і відношенням до того, що відбувається. Біблія є аптечкою. Це джерело духовної мудрості та чудотворної дії. Біблія є аптечкою, яка лікує душу, а разом з нею і тіло, тому що психологічні, емоційні та душевні рани є джерелом багатьох фізичних хвороб. Ось вашій увазі біблійні рецепти від деяких хвороб душі. Страх. А тепер отак каже Господь, що створив тебе. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Ісаї 43, 1, 2 вірш. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Псалми 27, 1 вірш. Відчай. Господь близько до сокрушених серцем, і Він визволяє скорботне духом. Псалми 34, 18. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Римлян 8, 18.
Безпорадність. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Псалми 36, 5-6 вірш. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул, нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Псалми 31, 8, 9 вірш. Журба та смуток. По правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з-за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову. І серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Івана 16, 20, 22. Образа. Та якщо вам доведеться постраждати за праведні вчинки, то ви отримаєте Боже благословення. Отож, не майте страху перед тими, хто завдає вам болю, і не тривожтеся. Та в серцях своїх святіть Господа нашого Христа. 1 Петра 3, 14, 15. Непрощення. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія 6, 14, 15. Зрада. Господь сказав: хіба забути жінка може дитинча своє? Чи може не жаліть дитя, що народила? Якби вона й могла забути, то я повіки не забуду. Поглянь, твоє ім'я тавровано вже на моїх руках. Я думаю про тебе без зупинки. Ісаї 49, 15, 16. Приниження та зневага. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі й виявляю, ще буду тебе будувати, й збудована будеш. Єремії 31, 3, 4.
Самотність. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян 8, 37, 39. Бажання помститися. Бо Господь я, і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду, і дам їм заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта до вічного. Ісаї 61, 8. Хвилювання. Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Матвія 11, 28, 30. Почуття провини. А він поранений був за наші преступи, убитий за наші гріхи. Кара, щоб нам мир, була на ньому, і в його ранах ми були зцілені. Ісаї 53, 5. Благослови, душе моя, Господа, і не забудь усіх його благодійств. Він прощає всі твої провини, Він зцілює всі твої недуги. Псалми 103, 2, 3. Деякі з цих ліків треба приймати як профілактику заздалегідь, деякі кожного разу, коли відчуваються симптоми захворювання. Щоб ці ліки почали діяти, тобі треба підписати так званий контракт з досвідченим сімейним лікарем Ісусом Христом. Він консультує 24/7. Для отримання консультації ти можеш зв'язатися з Ісусом Христом, звертаючись до Нього через особисту молитву, або звернутися до церкви, де тобі підкажуть, як застосувати ці та інші ліки у своєму житті. Молитва каяття. Господи, дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який помер за мій гріх та воскрес для мого виправдання. Господи, помилуй мене, прости мій кожний гріх. Ісусе Христе, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем. Направ мене на дорогу правди, зміни мою долю і благослови моє життя.
Дякую Тобі і славлю Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаємо! Ви щойно почали нове життя. Ми сподіваємось, вам сподобалась наша відео-брошура з цілющими ліками для душі. Скануйте QR-коди та дивіться більше пізнавальних відео на нашому YouTube-каналі, а також читайте Біблію онлайн. Дякуємо за перегляд!